Вітаю з початком робочого тижня на календарі понеділок, дванадцяте лютого, і ви дивитеся Капрі Ньюз. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні говоримо про таке. Пошкоджено п'ятдесят приватних будинків та адмінбудівлю. Вихідними Новогродівка зазнала двох ракетних ударів.
Она как упала, только я услышала, а как летела, вообще ничего не было слышно. И я не знаю, она как бахнула там, конечно, все повылетало, там у нас двери сломались стеклянные.
Черговий обстріл Селидового, бабуся та двоє її маленьких онуків отримали поранення.
Они в больнице малые, онуки. И младшему голову зашивали.
Пожежа внаслідок обстрілу та вилучення наркотиків, як минулі вихідні у Покровському районі.
Протягом вихідних було задокументовано два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Стебель, де дороги, у Покровську мешканці висловлюють свою думку про стан доріг через графіті.
Можна їздити тільки, якщо там, ну, велика автівка, там якийсь джип, то ти проїдеш. А так є такі ями, що там колеса уходять повністю у воду, там, у яму.
Епідпоріг не перевищує. За останні два тижні у Новогродівці не зафіксовано жодного випадку ковід дев'ятнадцять.
З початку двадцять четвертого року у нашому закладі вакцинували сорок вісім осіб. Е, В основному це особи з групи ризику, тобто там, які мають хронічні захворювання.
Фінансування та евакуація. Як сьогодні працюють заклади культури на Донеччині.
На тимчасово окупованій території залишається двісті дев'яносто чотири заклади або тридцять чотири відсотки. На територіях, де тривають активні бойові дії, знаходиться двісті тридцять шість закладів.
Минулими вихідними місто Новогродівка зазнала ракетної атаки. Про наслідки дізнавалася наша знімальна група. Місто Новогродівка зазнала одразу двох ракетних ударів. Внаслідок цього пошкоджень зазнали близько п'ятдесяти приватних будинків. Наслідки удару мешканці ліквідовують і досі.
В ході обстрілу, який стався десятого лютого, пошкоджено біля п'ятдесяти приватних осель, три адмінбудівлі, постраждалих і загиблих немає. Наразі проводяться восстановлюючі роботи комунальним підприємством «Комунтех».
Мешканці пошкоджених будинків кажуть, постраждало майже все майно. І вікна, і двері, і дах також потрібно ремонтувати.
Она как упала, только я услышала, а как летела, вообще ничего не было слышно. И я не знаю, она как бахнула там, конечно, все повылетало, там у нас двери сломались стеклянные.
Крышу снесло, окна все выбились.
Вот, все течет, все мокрое, все плавает. М, Надо хоть, хоть клеенкой, хоть, хоть бы заделать. Если не шифером, то хотя бы клеенкой.
Руйнувань зазнав і один з навчальних закладів міста. Колись у цих кімнатах діти здобували знання, а на перервах бігали коридорами, наповнюючи їх дзвінким сміхом. Тепер все це лишилося лише у спогадах.
Заклад наш ну, майже повністю пошкоджений. Зруйновані вікна, зруйнований дах, пошкоджені двері, ну навіть їх немає, вони просто повилітали. Відновленню він, мабуть, не підлягає.
Ворожа ракета за мить без світла залишила майже триста осель. Наразі на місці працюють фахівці ДТЕК.
Работы очень много, видите, сами понимаете, прилеты. Ну, сейчас сначала сделаем здесь, потом уже будем, ну, постепенно все. Сегодня постараемся.
Внаслідок обстрілу виникла пожежа в одній з адмінбудівель. Рятувальники ліквідували загоряння на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
На місце події прибули рятувальники сімдесят п'ятої державної пожежно-рятувальної частини, е, які встановили, що відбувається пожежа на третьому та четвертому поверхах чотириповерхової будівлі. Е, П'ять годин знадобилось рятувальникам, щоб ліквідувати цю пожежу. Е, Площа загоряння складала сто п'ятдесят квадратних метрів.
Аби підтримати мешканців пошкоджених будинків, до Новогродівки завітали благодійники.
Ми приїхали до міста Новогродівка е, допомагати мешканцям, які потерпіли від е, ночного та дневного удару. World Central Kitchen допомагає як гарячими стравами, так і гарячими напоями.
Анастасія Бурковська, Чепіль Даниїл з міста Новогродівка спеціально для Капрі Ньюс. Неспокійною ніч видалася і для мешканців Селидового. Ворог завдав одразу п'ять ракетних ударів. На жаль, є поранені. Подробиці дивіться далі. Сьогодні вночі дванадцятого лютого місто Селидове знову опинилося під ударом окупантів. Серйозних пошкоджень зазнали приватні будинки та лінії електропередач.
Приблизно опівночі дванадцятого лютого стався ворожий обстріл в місті Селидове там п'ятьма ракетами С триста. Що в результаті обстрілу е, було пошкоджено п'ятнадцять приватних домоволодінь, лінії електропередач, і в результаті чого у нас зранку був знеструмлений С М Т Цукуріне. На теперішній час ведуться роботи щодо відновлення електропостачання по постраждалим локаціям.
Від оселі Володимира Вікторовича тепер практично не залишилося нічого, окрім суцільних руїн. Чоловік каже, у цю ніч вдома перебувала вся його сім'я. Онуки отримали травмування.
Мы были. Я пошел в туалет. Детвора старший играл в компьютер. Я хотел в хату ну, идти ложиться, тут взрыв, бабах, я сразу в, в туалете на пол. Я, ложитесь на пол.
Они в больнице малые, внуки. И младшему голову зашивали.
Супруга, супруга в Покровской больнице. Ну, порезы.
Взрыв такой, как бабахнул, на, на меня посыпалось все так все. Потолок, короче, вот это все. Ну, вскочила, не знаю, что делать, куда бежать. И это, это кошмар какой-то. Сын меня тянет, давай в гостиный стол, под стол меня туда. Только хотели второй раз вот так. Это, это ужас. Зашли, окна летели, тут стекла. Ой, ну страшно.
Тепер майже кожен мешканець цієї вулиці не знає, що робити далі, адже будинки, у яких пройшло майже все життя, відновленню не підлягають.
Дома был. Это было в начале первого. Сначала были глухие звуки, а потом очень-очень громко. А внутри там двери повырывало, все повырывало. Ну, я один дома, я вообще один живу. Вот так, как, как бы видите, живу. А так вроде все нормально. Надеяться на лучшее. Руки не будем опускать.
Внаслідок обстрілу поранення отримали троє людей. Про їх стан доповіли у Покровській клінічній лікарні.
До нас потрапило троє пацієнтів, з них двоє хлопців – це дітлахи та доросла жінка. Всі вони знаходяться в хірургічному відділенні, їм надана необхідна допомога. Зараз вони перебувають в стані середнього ступеня важкості.
Знімальна група телебачення «Капрі» з міста Селидове спеціально для «Капрі Ньюс». Тепер дізнаємося про оперативну ситуацію в області від Національної поліції Донеччини.
Минулої доби окупаційні війська завдали сім ударів по житловому сектору. Крім того, сьогодні вночі ворог здійснив масовану атаку на Селидове та Михайлівку. одинадцятого лютого під вогнем перебували шість населених пунктів: міста Авдіївка, Гірник, селища Гостре, Желанне, села Новоселівка Перша, Орлівка. Російські загарбники застосували проти мирного населення ракети, ер ес зе ве «Ураган», артилерію. Пошкоджено чотирнадцять цивільних об'єктів, дванадцять житлових будинків, дитсадок, лінію електропередач. З ураганів окупанти накрили Гірник, пошкодили багатоквартирний і вісім приватних будинків, заклад дошкільної освіти. Сьогодні після опівночі Росія поцілила трьома ракетами ес триста по Селидовому. Зазнали поранень дорослий і двоє дітей. Пошкоджено щонайменше п'ятнадцять приватних осель. Ще одна ворожа ракета вдарила по Михайлівці, пошкодила адмінбудівлю та три приватних будинки. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.
Президент підписав законопроекти про продовження дії воєнного стану та загальної мобілізації. Відповідно, обидва терміни продовжено з чотирнадцятого лютого на дев'яносто днів до тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це було десяте рішення по дії воєнного стану та загальної мобілізації з початку повномасштабної війни. Пожежа внаслідок обстрілу та вилучення наркотиків, як минули вихідні у Покровському районі, дізнавалися журналісти телебачення «Капрі».
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті дев'яносто чотири повідомлення про події та правопорушення, з них двадцять три кримінального характеру.
Протягом вихідних було задокументовано два факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану та комендантської години.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає російським загарбникам. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію сто два.
Також цими вихідними рятувальники Селидового долучались до гасіння пожежі у Новогродівці.
Внаслідок обстрілу філія Селидівського політехнічного ліцею. Туди залучалися підрозділи сімдесят п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Одна машина. Залучались дві одиниці техніки від тринадцятого пожежно-рятувального загону та дев'ять чоловік особового складу.
Для представників Де Ес Ен Ес у Покровську та Добропіллі вихідні минули більш спокійно. До виконання задач за призначенням рятувальники не долучались. Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
Добропільське ВУВ К Г К П компанія «Вода Донбасу» повідомляє, з чотирнадцятого лютого з дев'ятої нуль нуль до закінчення ремонтних робіт буде тимчасово припинено подачу води на район села Парасковіївка та район третьої школи міста Добропілля. Заплановано ремонтні роботи на водоводі. Стебель, де дороги? У Покровську мешканці висловлюють свою думку про стан доріг через графіті. Подробиці дивіться просто зараз.
Надо переходити на танки. Надо йти в В С У, переходити на танки, їздити на танках.
Были дороги плохие, сейчас вообще никто ничем не занимается. Ну, бездельники. Бездельники, что можно сказать?
Я не знаю, как там наши власти. Может, они там себе их прикарманивают, эти деньги.
Можна їздити тільки якщо там, ну, велика автівка, там якийсь джип, то ти проїдеш. А так є такі ями, що там колеса уходять повністю у воду, там, у яму.
Ну, что можно сказать, деньги выделяются? Я думаю, выделяются. Налоги мы платим. Я рабочий, я плачу налоги. Я хочу, чтобы мой автомобиль ездил по качественным дорогам. Ну, и я думаю, что со мной согласится любой и каждый. И водитель, и пешеход.
Они сегодня сделали, через два дня они накрылись медным тазом. Вот так оно и есть. Вот так как они делают, так оно и будет. Деньги в карман, а остальное так, тяп-ляп, раз, раз, раз и поехали. Все.
Стебель, де гроші на дороги. Саме такі написи почали з'являтися ще на минулому тижні на парканах Покровська. Таким чином люди висловлюють своє обурення щодо стану доріг. І поки одні ці написи малюють, інші їх оперативно зафарбовують.
Написи невідомі покровчани залишають у різних районах міста. Центр, мікрорайони, Динас. Напевно, людей настільки дістали вже не ями, а вирви на дорогах та бездіяльність місцевої влади, що хоча б таким чином вони намагаються привернути увагу керманичів до цієї проблеми. Нагадаємо, минулого року з обласного та місцевого бюджетів на ремонт доріг Покровська було витрачено рекордну суму – понад сто мільйонів гривень. Та не минуло й півроку, як асфальт розтанув, і непроїзних ділянок у Покровську стає все більше і більше. Пересічні громадяни на вулицях міста свого роздратування також не стримують.
Отвратительный. Что можно сказать? Яма на яме. Это только не дороги, а направление. Ламається кожну неділю. І дуже дорого обходиться ремонт. Дороги взагалі не робляться. Ну, як, як крали раніше, так і крадуть. А дороги ніхто не робить.
Местами здесь вообще дорог нету в Покровске. Понятно, что мы влетаем, ходовая вылетает. Если бы хорошие дороги были, было бы все окей. А так
Погано. Тому що треба потім ремонтувати машину. А зараз ще після того, як потепліло, потім зараз ще мороз вдарить і ще більше дороги будуть. Дороги на глазах просто розсипаються і все. Навіть біля храму зробили нову дорогу, ось восени, все, вона вже починає портитися.
Ну какие дороги? Их нету. Все разбито, разбито. Никто не делает ничего.
Отвратительно. Особенно улица Пушкина и пересечение Пархоменко. Там канавка чуть ли на всю дорогу. А движняк пошел там бешеный. Транспорта очень много, а дороги никудышние.
Вони їх так роблять, ремонти, що вони таке чувство, що тільки для галочки, понімаєте, що зробили ремонт, і вони одразу ці ями опять попоявлялися.
Дело в том, что вот показывали там, на мосту ремонтировали, засыпали так, притоптал, ну разве это дело?
Качество вообще отсутствует. То есть ямы на яме.
Автомобиль приходится ремонтировать м, чаще, чем хотелось бы.
Стан оцінюю дуже поганий, дуже, ну, на мою думку, такий критичний вже стан. Тому що неможливо їздити дуже часто, дуже часто, і це коштує дорого зараз запчастини.
Конечно, дорого это выходит, тем более сейчас. Запчасти подорожали, все подорожало. А резина, подшипники, все это, это очень дорого выходит. Очень дорого.
Ничего хорошего в этом нету. Когда-то с них спросят. Пренебрежение к людям. Что можно сказать? Бездельники. Все.
Та чути і бачити справжню думку покровчан можновладці не хочуть, адже у їх реальності, точніше паралельній реальності, все добре, і дороги громади знаходяться у проїзному стані. Бо як ще можна пояснити цей ігнор з боку куруючого зама Стебеля? Як ще можна пояснити той факт, що керманичі не змушують підрядників, які отримали бюджетні гроші за ремонт, виправляти свої неякісно виконані роботи? Чи, як то кажуть, рука руку гріє? Але цілковитим ігнором це вже ж таки назвати не можна, адже як тільки написи з'являються на парканах Покровська, хтось дуже оперативно їх замальовує. Здогадуємось, що це любителів пофотографуватися у неочікуваних місцях. Тобто муніципалів озброїли балончиками з фарбою, аби вони замалювали справжнє ставлення людей до ситуації. І тут вони свої таланти проявляють на всі сто, малюючи сонечки, роботів та квіточки. Сподіваємось, ви ж пам'ятаєте, що на утримання цих, так би мовити, художників у дві тисячі двадцять четвертому році витратять вісім мільйонів гривень з бюджету громади. Відкритим лишається ще одне питання. Невже можновладці, які, до речі, отримують свої чималі зарплатні з податків покровчан, не розуміють, що замальовування цих графіті – це не вирішення проблеми і сховати голову, як страус, у пісок не вийде? Адже мешканці бачать реальні результати їхньої роботи за ці роки, які призводять до занепаду громади. Але на ці питання ні Стебель, ні Добряк нам, звичайно, відповіді не дадуть, а просто у черговий раз сховаються за спинами муніципалів та прес-служби.
Звільнено Олександра Шевченка та Юрія Ключку з посад начальників Новогродівської та Мирноградської М В А. Відповідні укази опубліковано на сайті президента України. Нагадаємо, раніше Кабмін погодив призначення Юрія Ключки та Олександра Шевченка заступниками голови Донецької О Д А. За вихідні фахівці відновили електропостачання у трьох населених пунктах, де мешкають понад двадцять сім тисяч сімей. На жаль, ворог продовжує безупинно обстрілювати об'єкти критичної інфраструктури. Зараз фактично неможливо забезпечити безперебійну подачу електрики. Втім, енергетики працюють цілодобово, щоб якомога швидше лагодити усе, що пошкодив ворог.
Епідпоріг не перевищує. За останні два тижні у Новогродівці не зафіксовано жодного випадку ковід дев'ятнадцять. На початку лютого у трьох областях України було зафіксовано перевищення епідемічного порогу за захворюваністю на ГРВІ. Однак це не є підставою для запровадження жорстких карантинних заходів на території країни. Лікарі Донеччини зазначають, на сьогоднішній день ситуація контрольована. Минулі два тижні на території Новогродівської громади взагалі минули без випадків виявлення ковіду.
Якщо брати минулий тиждень і початок цього тижня, то наша громада не перевищує підпорог по захворюваності на ГРВІ та ковід дев'ятнадцять. От на минулому тижні і вже на сьогодні у нас ще не було жодного випадку ковід дев'ятнадцять за ці тижні. Захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції – це вісімнадцять осіб за минулий тиждень, із них сім дітей та одинадцять дорослих.
За словами лікарів, симптоми грипу та сезонних захворювань легше переносять діти.
Дорослі чаще за все мають якісь додаткові захворювання, які також під час захворювання гострої респіраторної вірусної інфекції вони загострюються. Діти мають такі симптоми, як підвищення температури тіла, озноб, кашель може бути, біль у горлі, закладеність носу, нежить.
Наразі у закладах охорони здоров'я Новогродівської громади мешканці можуть зробити щеплення від ковіду абсолютно безкоштовно.
З початку двадцять четвертого року у нашому закладі вакцинували сорок вісім осіб. В основному це особи з групи ризику, тобто там, які мають хронічні захворювання або захворювання такі, як онкологічні. А і ще на сьогоднішній день у нас є дванадцять доз вакцини Pfizer для вакцинації дорослих та дітей від ковід дев'ятнадцять.
Також нещодавно медичний заклад громади отримав чергову гуманітарну допомогу від благодійників.
Там були препарати і антибактеріальні, і антимікотичні, і відхаркуючі препарати, препарати від тиску. Це вс-, ці всі препарати були, і вони на-, наразі роздаються пацієнтам, які, е, мають до цього потребу. Тобто звертаються на прийом сі-, до сімейного лікаря, лікар назначає цей препарат і безкоштовно передає пацієнтам.
Застудні захворювання є найпоширенішими недугами. Переважна більшість людей хоча б раз на рік захворює застудою. На перший погляд застуда здається нешкідливою хворобою, яка завжди закінчується повним одужанням і відновленням працездатності. Але нехтувати ними не можна. Особливо це стосується дітей, літніх людей та осіб з хронічними захворюваннями. Як відомо, хворобу завжди краще попередити, аніж лікувати. Розумна профілактика простудних захворювань мінімізує ймовірність зараження хвороботворними вірусами. Тож бережіть себе та будьте здорові.
За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося шістнадцять немовлят, дев'ять хлопчиків та сім дівчат. Вітаємо родину з поповненням та бажаємо здоров'я малюкам. Фінансування та евакуація. Як сьогодні працюють заклади культури на Донеччині.
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на території Донеччини функціонувало вісімсот шістдесят п'ять закладів культури. На сьогоднішній день більша частина закладів культури у Донецькій області перебуває в окупації чи зоні бойових дій. Як працюють ті, які залишаються на підконтрольній українському уряду території, під час брифінгу розповіла начальниця управління культури і туризму Донецької О Д А Вікторія Точена.
На тимчасово окупованій території залишається двісті дев'яносто чотири заклади або тридцять чотири відсотки. На територіях, де тривають активні бойові дії, знаходиться двісті тридцять шість закладів або двадцять вісім відсотків. На територіях можливих бойових дій знаходиться триста двадцять три заклади культури або тридцять вісім відсотків. На сьогодні продовжує працювати у нас двісті сорок шість закладів культури, і це трішки менше, ніж двадцять дев'ять відсотків. Згідно моніторингу, що чотириста три заклади культури на сьогоднішній день зазнали, е, різного ступеню пошкодження.
Через бойові дії більшість кваліфікованих працівників в галузі культури виїхали за межі області, тож зараз спостерігається значний брак кадрів.
Майже сорок п'ять відсотків працівників галузі культури на території області, е, зазнали ми таку плинність, а деякі територіальні громади, особливо Маріупольський район, то майже дев'яносто відсотків втрачено спеціалістів галузі культури. Відповідно до роз-, розподілу видатків обласного бюджету на двадцять четвертий рік на утра-, утримання обласних закладів культури і освіти мистецького спрямування, проведення заходів управлінням культури, а також на виплати стипендій нашим талановитим дітям виділено вісімдесят два мільйони чотириста сорок шість тисяч.
Ті бібліотеки, музеї та будинки і палаци культури, які залишились працювати на Донеччині, переформатували роботу з огляду на поточну ситуацію. Проте ті заклади, що евакуювалися, працюють у звичному форматі. Одним з таких є культурний хаб «Донеччина».
Який працює в Києві. За минулий рік він провів майже два, дві тисячі, е, заходів для дітей, які, е, вимушені переїхати з території Донеччини, їх підтримувати, розвивати, е, надавати допомогу під, е, в культурному розвитку.
Сьогодні одним із основних напрямків роботи закладів культури є підтримка ментального здоров'я громадян. Вікторія Точена каже, за вікном війна і невідомо скільки ще вона буде тривати. Тож люди повинні навчитися виживати.
Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, тринадцяте лютого. Весь день у Покровську буде хмарним. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. Температура коливатиметься від плюс п'яти до плюс дванадцяти градусів вище нуля. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.